Вітання, рукодільна спільнота! Мене звати Людмила. Розпочинаю рукодільний вересень двадцять четвертого року. І перший мій процес, який переходить в вересень, це поляна з маками від Лукас. Ось такий він буде. А ось такий він наразі. Ось. Думаю, що піду до гори відшивати, щоб заповнити всю відстань в пяльцях. Так. Другий мій процес – це букет польових квітів. Ось такі ромашки, конюшина, і ще якісь квіточки, не знаю. І ось так він на сьогодні виглядає. Ну, це сорок відсотків там в різні краї вже ромашечки є. Так. Третій мій процес – це ранок в Парижі від Abris Art. Ну, на сьогодні це виглядає ось так. І четвертий мій процес – це магія жовтня від Лелі. Ось такий він буде. А ось такий він зараз. Це відео мало бути вересневим, але процес вишивки в мене трохи затягнувся, тому я знімаю за два місяці моїх процесів. І що ж я покажу? І першим моїм процесом, який я відшивала, це була ось така поляна. Вже відшито від куточка до куточка, і йду далі, підіймаюся. Дуже цікава робота, на жаль, не маю раму на весь процес, тому треба вигадувати різні речі. Ну, поки що зняла зі своєї рами, бо натягнула інший трошки процес, хочу його теж повідшивати, який трохи пізніше покажу. Другий мій процес – це ось такий ранок в Парижі від Abris Art. Ось у мене одна сторона вже дійшло, ще до іншої, здається, ось тут має дійти, і знизу Теж нижній рядочок. Подобається, як виходить. Ось є ейфелева вежа, є магнолія, але єдине, що мені не подобається, ось ця синенька ниточка, вона просто сатається, відшиваєш десять напівхрестиків і все, вона просто розсипається. Не знаю, чому так, по іншим ниткам цього немає, а ось цією блакитною, ну просто біда якась. Наступний мій процес – це ось така магія жовтня від Леля. Дуже ніжний і делікатний процес. Єдине у мене таке питання сталося, що трохи важко відшивати цей процес ввечері, тому що на цій тканині трохи очам неприємно, але нічого, думаю, що відшию. Я навіть додала вже бек ось сюди, в ці дерева. Ну і вже щось видніється таке дуже гарне. І мій процес, який став фінішем, який я просто хотіла вже завершити, бо хотілося фініші, це ось такий букет від Merejki. Здається, польовий букет називається. Дуже гарні квіти вийшли. Я після цього побачила ще інший букет від Merejki. Я розумію, що він мені теж треба. Але поки я себе тримаю, бо треба відшити те, що я маю. Ось така краса вийшла. Також у жовтні була рукодільна зустріч в Польщі, і мені подарували на цій зустрічі ось такий сумочку-органайзер. Це робила Світлана. Дуже класна, що я навіть її вже використовую в процесі. Ось такі дві кишеньки, одна велика, друга поменше. І що ж я використовую для цієї сумочки? І от на рукодільній зустрічі мені також подарували ось такий набір від Lanarte. Дуже гарний, дуже ніжний. Я ще не мала до цього наборів від Lanarte. Але так як у Єлени Тимків проходить С П по відшиву наборів Lanarte, то мене дівчата вмовили прямо на зустрічі, що час починати відшивати Lanarte. І що ж ви думаєте? Ну, звичайно, я розпочала.
Я ще ніколи не, о, бачите, ніколи не відшивала так, щоб в одну ниточку. Ну, щоб ви зрозуміли, на зображенні це ось ось ця частинка під квіточкою. Бо далі тут будуть ось ці пелюсточки. То ось це. Мені дівчата казали, що це буде невеличка картинка, маленька, але вона мені не здається маленькою, вона величенька. Ну, нічого страшного. Так як я вперше тримала і тримаю на руках Lanarte, то мені було цікаво комплектуючі. Ну, в набір входить ось така тканинка. Та? Далі повністю на всю, на весь розмір тут великий шматок схеми із описом, що і як збирати. Тут навіть є, як в рамку його вкладати, вміщувати. І ось так органайзер, о, ось такий органайзер з ниточок. Я шматочки ниточок, які у мене залишки, я навішую зверху. Ну, поки мені процес дуже подобається. Я щиро вдячна за такий подарунок. Було дуже приємно. До завершення двадцять четвертого року лишається всього-навсього два місяці, а серед моїх запланованих процесів залишився ще один нерозпочатий процес. Це ось такий Dimensions. А, поки ще не знаю, чи буду розпочинати, в планах в мене так. Якщо якийсь із процесів я завершу, то одразу буду розпочинати ось цей набір. Чи це буде в листопаді, чи це вже буде в грудні, я поки що не знаю. Ну, згідно плану, в мене є два процеси, які е, претендують на завершення в листопаді, бо на один у мене е, є можливість відшити за сімнадцять днів, а другий процес в мене двадцять два дні. Ну, тому не знаю, можливо, встигну і додам ще ось цей набір для відшиву. А вам дякую за перегляд, гарного дня і всього найкращого. До побачення!